Всім привіт, на зв'язку Чернецький. У наш час майже кожен інженер має доступ до три де друку. Тож мені прийшла ідея сконструювати стенд для вимірювання тяги F P V моторів. Лише десять годин друку та кілька простих вимірювальних приладів, і ти отримаєш корисну річ, яка не раз стане у пригоді при підборі гвинтомоторної групи для твого борта. Заварюй чайочок і поїхали! Роботу розпочав з того, що замовив на AliExpress анемометр, ватметр, ваги та E S C. Для першої версії вирішив використати максимально прості компоненти, які можна знайти майже в кожного інженера під рукою. Коли все приїхало, відкрив SolidWorks, узяв штангель і приблизно оцифрував усі прилади. Далі розробив основу з можливістю кріплення до старого столу чи шматка фанери, додав рейки для рухомої каретки, спроєктував кріплення під вимірювальні прилади та місце під контргайки, передбачив монтаж двигунів під п'ятий або п'ятнадцятий проб, а також кріплення під політний контролер та ікс ті-шку. Зробив посадочні місця під підшипники та ваги, додав отвори під кріплення ватметра, анемометра та під гвинти ем три. Після цього закинув модель у слайсер, виставив два периметра та п'ятнадцять відсотків заповнення і надрукував першу версію, використовував філамент пі ті джі. Тест номер, не знати який вже. Ну, щось мене вже напрягає, що показує нуль нуль два ампера. Ну ладно, це без нагрузки, зараз все буде. Нарешті воно крутиться, нарешті. Чесно кажучи, була ідея використовувати ось таку E S C-шку на п'ятдесят ампер, але я так і не розібрався, як її правильно підключити до польотника. Чесно кажучи, я знаю це, просто зараз хочеться зробити вам відео, що дійсно вже готовий проект.
І я знайшов просто стару E S C-шку на чотири двигуна від якоїсь Skytars, тобто там один двигун не працює, оце тільки що на нього і попав. Вона взагалі мені не потрібна, і я думаю, її буду використовувати саме ось так. На цьому вже можна сказати, що це все готово. Зараз я накручу пропелера і будемо пробувати щось заміряти. Але проблема в тому, що цей проект задумався під гуртожиток, і я міг би прикрутити його до стола. Зараз в мене стола непотрібного, на жаль, немає. Ну, будемо пробувати, може в руці тримати, ось так поставив. Може втримаю, може не втримаю. Друзі, хочу порадити наш Telegram-канал, де зібралися справжні інженери. Там завжди можна отримати допомогу, пораду чи консультацію, а також знайти всі три де-моделі наших новинок. Приєднуйся до нас, чекаємо тебе у нашому чатику. А тепер до справи. Першого разу все вийшло не ідеально. Найбільший виклик підібрати правильні допуски під підшипники, щоб вони працювали коректно. Переглянув конструкцію кріплень, зокрема під анемометр, підправив посадки і надрукував другу ітерацію. У першій версії стояли допуски нуль цілих два десятих міліметра, цього разу зробив нуль цілих три і отримав значно кращий результат. Друзі, і тим самим ми отримали стенд, який може зібрати кожен початківець дійсно у себе вдома. Для цього нам потрібно лише політний контролер та якась E S C. Я використав просту, навіть з P D B-шна підійде. Напаюється три провода, і двигун ми вже можемо підключити. Далі я поставив анемометр для того, щоб можна було заміряти ефективність наших пропелерів, тобто в подальшому хочеться з-, заміряти різницю між, наприклад, двома та трьома пропами, щоб перевірити, яка, яку ефективність, який піч підібрати під певну гвинтомоторну групу. Далі у нас є ваттметр, де ми можемо бачити, скільки ампер споживає наш двигун, і, звичайно, ваги для того, щоб побачити, яку тягу дають. Да, трішки є люфт, але, в принципі, ми можемо заміряти все ж, зчитуючи логи з нашого політного контролера, вібрації, які подає сам двигун та пропелер. Хоча трішки, можливо, буде люфт, але я думаю, все рівно, якщо робити аналогічні тести, то можна буде порівняти. Тому ось такий мініатюрний, крутий стендик. Ось так виглядає готовий стенд. Чесно кажучи, використання звичайних вагів для вимірювання тяги – це не найтехнологічне рішення, особливо коли існують тензодатчики, розроблені саме під це. Але головна ідея була іншою – дати можливість навіть початківцю-інженеру, маючи лише прості прилади, досліджувати тягу, споживну потужність і швидкість повітряного потоку прямо вдома. Так, усі розрахунки доведеться робити вручну, але це вже перший крок. Поділіться у коментарях, що думаєте про цей стенд та які допрацювання порадили. У майбутньому планую переробити конструкцію під сучасні тензодатчики та автоматизувати збір із побудовою графіків. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити оновлення. А на зв'язку був Чернецький, далі буде тільки цікавіше.